Щоб одним кадром було окей?
Давай.
Всім привіт! Мене звати Аня. Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і це моє перше відео. Це відео я хочу присвятити знайомству із вами. Я фітнес-тренер з Праги, з міста Львів. Нормально чи ні? Живу в Чехії вже більше трьох років. І я успішно займаюся своєю улюбленою справою в самому центрі Праги. І на цьому YouTube каналі я хочу ділитися інформацією не тільки про фітнес та здоров'я, а ще й про шлях емігранта в Чехії. Адже за три роки мені вдалося майже повністю інтегруватись в чеське суспільство та, мало того, займатися улюбленою справою та розвиватись. Я професійна спортсменка, а також в мене є вища освіта магістра фізичної культури та спорту. М, Тільки що хотіла, блядь, сказати і забула. Якщо вам відгукується, будь ласка, підтримайте мій канал підпискою, а я з радістю буду ділитись тут з вами цікавою інформацією. Дякую за увагу та до зустрічі! Все.
Ставити на стоп?
Да.